Перемогли це вже добре. Три очки в копілку. Ми повинні вигравати всі ігри, які в нас є, особливо домашні, це дуже важливо. По-перше, хотів би сказати ще, що ми дякуємо ЗСУ за те, що вони боронять нашу країну, дають нам змогу займатися улюбленою справою, грати в футбол, дарувати насолоду вболівальникам. Ми старалися грали для них, і тому така перемога це дуже добре. Один із забитих м'ячів на твоєму рахунку, він з пенальті. Тобто можна по цій грі сьогодні сказати, що у команді пенальтисти. Ну, тренер називає виконавців стандартів перед грою, тому назвав, що я виконую пенальті, я підійшов. Ну, відчував себе впевнено, дякувати Богу, що забив, і це допомогло команді перемогти. Це найголовніше. Таке оригінальне питання. Судячи з рахунку 9-0, що сьогодні було найскладнішим. Найскладніше, ну я вважаю, що звичайно нашим суперникам було складно, тому що вони трошки запізнилися, приїхали без, без розминки, виходили на гру. Ми знали, що їм буде важко, і від початку почали їх пресингувати, створювати пресинг, намагатися там чіплятися, забивати. І тому найскладніше було, щоб не було недооцінки через те, що вони приїхали не підготовлені. Після цієї гри і 9-0 рахунку, які були перші слова тренера в роздягальні? Тренер нам подякував за гру. Сказав, що у нас дуже гарний колектив, хороша команда, хороші виконавці, хороший персонал, президент. Всі працюють на благо команди. Ця перемога аж з таким величезним рахунком 9-0. Вона у психологічному плані може якось вплинути перед грою з Маріуполя на Кубок. Звичайно, може, але я сподіваюся, що ми всі професіонали і що такий рахунок розгромний не вплине на нашу підготовку, і що ми відповідально підійдемо до цієї кубкової гри і переможемо. З перемогою дякуємо. Дякую вам. Як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам, ті, хто боронить Україну, за можливість працювати і робити улюблену справу нашу. По-друге, хочу сказати. Що дуже соромно перед нашими вболівальниками, яких дуже ну, не так багато, як хотілось, звісно. Але все одно дуже соромно насамперед перед ними. Перший тур 1-7. Тут 0-9. Найближчим часом, от як вийти, із, як вийти із, з цих двох великих крупних поразок результатів психологічно? Психологічно. Тяжко скажу вам так, бо я був, був в такій ситуації. Але там інше, ну трошки інше була. 12 поразок поспіль було в прем'єр-лізі. І це дуже тяжко. Але приїдемо, будемо розмовляти з керівництвом. Треба щось, ну, коли стається таке, тобто є такі результати, то просто так залишати це не можна. Треба щось робити. Треба щось робити, якісь приймати, робити кроки якісь. Але так залишати це не можна. Ви спочатку в тренерському штабі були у Дмитра Назаренка. Він зараз пішов в помічником у Кремін до Романа Лактіонова. І виходить, що от після того, як він пішов, наскільки це взагалі несподіваним стало те, що він пішов із вас та і ви тепер стали тренером. Дивіться, головним тренером був Ігор Геннайович Єрмаков. Ну, це по-перше. Пішли, можна так сказати, ключові гравці, і не було можливості їх замінити. Можна так сказати. Але ну, це ж теж це як виправдання. Тобто, здається, таке, що хлопці приїхали грати в хокей і вони не знають, як в нього грати. Але ми граємо в футбол. І яким вони займаються, хто з дитинства, хто трошки пізніше. Але треба щось робити, бо це, це не є добре. Це, це можна так, м'яко сказати, катастрофа. Що відбувається. Ми вам побажаємо якомога швидше забути це і ви вилізти із цієї неприємної ситуації, щоб все налагодилось. Дякуємо. Побачення насамперед я хочу подякувати, як завжди, я це роблю нашим Збройним силам, які боронять нашу державу, які нам дозволяють грати у футбол, займатися своїм улюбленим ділом і просто жити. По-друге, я хотів би привітати всіх уболівальників нашої команди, всіх уболівальників Чернігівської області, які за нас вболівають, а також всю область. Тому що наша команда представляє не тільки Кудрівку, але у другій лізі ми представляємо усю Чернігівську область. Да, нам тяжко, нам важко, але я хочу сказати, що, що футбол в Чернігівській області у другій лізі живе, і сьогоднішня гра це особисто показала. І сам результат, і віддача футболістів на кожному клаптику поля і дуже гарні взаємодії, дуже красиві, гарні голи. Думаю, що ми потішили сьогодні своїх вболівальників, які прийшли і подивилися сьогодні наживо наш футбол. Тому я е, задоволений грою футболістів, задоволений результатом. І хочу е, присвятити цю перемогу, е, по-перше, нашим хлопцям, е, які з е, сосниці і з нашої команди, і усіх Чернігівської області, які боронять нашу державу. А також я хочу. Присвятити а, цю перемогу а, нашому загиблому воїну Славі Кусавицькому, який був гравцем нашої команди, який 8 червня цього року загинув на Луганщині, це перемога для цих хлопців. І ми цією перемогою. Це була перша домашня перемога на сьому стадіоні. Це був перший домашній офіційний матч на, на полі, яке після реконструкції. Як вам поле сьогодні? Поле в суперстані. Ми трошки його полили перед грою, тому що був м'яч ходив, і ви самі бачили, що була дуже швидка гра, дуже добре ходив м'яч з флангу на фланг. І я думаю, що сьогодні футболісти нашої команди показали дуже яскравий футбол, який дуже подобається вболівальникам. Я от Дмитра Жикала вже запитував це і вас запитаю, що було у сьогоднішній грі найважчим? А... Мабуть, перемога була найважча, тому що на домашньому на домашньому полі перша гра чемпіонату, і нам було потрібно три пункти. Тому що гра зі стрілом, саме знаєте, ми з'їздили туристами, скажімо так, нам там трошки не повезло, і тому на цей матч я дуже сильно налаштовував хлопців на перемогу. І вони сьогодні своєю грою це доказали. Дійсно, і ще одне питання. Чи можна сказати, що ось гра наступна в Кубок з Маріуполем, це буде як для вашої команди лакмусовий папірець, щоб визначити силу вашої команди? Мабуть, так мабуть, так будемо налаштовуватися. Дуже мало часу на відновлення. у всіх хлопців сьогодні була ротація після першого тайму. Ми робимо все, щоб хлопці найскоріш восстанавливались, але часу дуже обмаль. І ви правильно кажете, нас будуть перевіряти, і це буде дуже інтересна гра. Після цієї гри ми зможемо зрозуміти, де ми, що ми і куди ми крокуємо. До завершення трансферного вікна тут не так багато часу залишається вже. В принципі, буквально пару тижнів якихось. Президент, і ви говорили, що буде якесь підсилення. Поки що ми його не бачимо. Гравці якісь до кінця серпня ще переглядається. Підписані можуть бути контракти з кимось. Так може бути підписаний, підписаний ще один контракт, але я поки не буду про це казати конкретно прізвище футболіста. Але ми продивляємось. Декілька футболістів на підсилення. І один гравець на сьогодні знаходиться у розташуванні команди, по якому питання ще вирішується. У вашій команді сильні фланги, принаймні по цих іграх перших, які ми бачили, і Коваль справа, і Кулик зліва, і Берко на вістрі. Але Берко ще поки що не забив, у нього був шанс головою і потягнув задню поверхню снага. Яка в нього ситуація? Ну, ми будемо дивитись, робити медогляд, медобстеження. На сьогодні я так розумію, що травма така дуже прикра. Я хотів його вже міняти, і ми вже виписали листи. Але так вийшло, що буквально за одну хвилину він отримав травму, Якщо трошки раніше, то мабуть цього б не сталося. На сьогодні, на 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 зараз, ми не можемо сказати, скільки буде часу на на відновлення, але із свого спортивного опиту я знаю, що ці травми швидко не лікуються. Ну я просто вас вітаємо ще раз цією перемогою історично першою на домашній арені в професіоналах. І будемо чекати маршмаріуполям. Дякую. Дякую.